Як же нестримно летять, мов птахи, понад літами ці надзвичайні чудові роки. Вже не діти ми, і незабутній надходить цей час, нам призначений, де завальсує найкращий наш клас. До побачення. Клавіша чорна за клавішою білою весь наш клас. В чистих світанках зорею омріяний добрий вальс. Пари кружляють, акорди стараються, линуть ввись. З вальсу шкільного усе починається. Усміхнись, з вальсу шкільного усе починається. Усміхнись. Передаємо малечі цей скарб, рідну сходинку, дружби пароль у надійних руках, як мелодію. Олімпіади, уроки, дзвінки і у добрий час. А через рік ми повернімось ми, незабутній клас. Біле до сірого, чорне до білого, раз, два, раз. Я відкриваю альбом зі світлинами в котрий раз. Пари кружляють, акорди стараються, раз, два, три. Усмішки магія на фотографіях, я і ти. Усмішки магія на фотографіях, я і ти.
Дорогі наші вчителі, дякуємо вам за 11 років турботи, за знання, які ви нам дали, за уроки честі, порядності, щирості і добра. 11 років тому ми, маленькі, стурбовані, прийшли до школи. Зустріла нас Наталя Анатолівна, наша перша вчителька. Вона була нам мамою, порадницею, захисницею і янголом-охоронцем. Наталя Анатолівна огорнула нас любов'ю і теплом, турботою і підтримкою. І тільки зараз стає зрозумілим, скільки треба мати витривалості і сил, щоб терпіти наші витівки, вислуховувати, пояснювати, навчати. Я пам'ятаю, як ми бігли до неї зі своїми проблемами, які нам на той час здавалися найбільшими і найважливішими у світі. Наталя Анатолівна обіймала нас і втішала, підтримувала і розраджувала. І зараз, коли ми виросли і стали вищими за неї, хочемо пригорнути нашу Наталю Анатолівну, притиснути ніжно до себе і повернути хоч трішечки тепла й любові, які вона дарувала нам. Дякуємо вам, Наталія Анатолівна, за те, що ви людина з великої літери. А потім нас зустріла Тамара Павлівна. Ми підросли, і разом з нами підросли наші бешкети й витівки. Ох, і тяжко їй було. Тому Тамара Павлівна постійно говорила нам, що відмовиться від нас. Ми її любили і боялися, що таки відмовиться, але бешкетувати все одно не припиняли. А потім зрозуміли, що Тамара Павлівна дуже нас любить і ніколи не покине, адже таких, як вона, не буває, а таких, як ми, не втрачають. Тамара Павлівна, дякуємо вам за любов і турботу, вибачте нас за все, ми дуже вас любимо. Шановні вчителі нашого ліцею, дякуємо вам за науку і любов, за ваші великі серця, частка яких назавжди залишиться в душах випускників. Ми будемо гідними звання випускник 131-ї.
Дорогі наші вчителі та адміністрація школи, ви найкращі. Сьогодні ми хочемо від усього серця сказати вам величезне дякую. Спасибі за те, що були з нами цілих 11 років. За ці роки ми з вами стали однією сім'єю, яка разом пережила безліч позитивних моментів та, на жаль, багато труднощів. Нескінченне вам спасибі, що навіть у найскладніший період для України ви продовжили нас навчати. Під звуки вибухів ракет, під звуки тривог, з ліхтариками в повній темряві вас не лякали ніякі складнощі, незважаючи ні на що, ви навчали нас, навчали не просто шкільних предметів, а навчали бути людьми, гідними, чуйними, добрими, чуттєвими, дбайливими патріотами своєї країни. Дякуємо. Ми вам обіцяємо, ви будете пишатися кожним із нас. Наталія Анатоліївна, величезне спасибі, що зігрівала нас любов'ю і турботою і були для нас всесвітом перші 4 роки нашої шкільної подорожі. Ви назавжди в наших серцях. Тамара Павлівна, ви серце нашого класу, ви не просто класний керівник, ви неймовірна людина, про яку ми будемо розповідати нашим дітям та онукам. За 7 років ви стали нам другою мамою. Спасибі вам за вашу любов та турботу. Ми вас дуже любимо. Шановні наші, бажаємо вам усіх успіху, благополуччя і радості, душевного спокою і достатку. Ми будемо пам'ятати вас усе життя. Спасибі вам за все. Будьте щасливими.
Роблячи перші кроки у доросле життя, хочеться подякувати всім нашим учителям і адміністрації за величезний внесок у кожного з нас. Дякуємо вам за знання, турботу, підтримку і вічний стимул. Дякуємо вам за те, що вірили в нас і завжди допомагали. Щиро хочемо виправдати ваші надії, досягти тих висот, до яких ви нас підштовхували. Дякуємо вам за все і бажаємо всього найкращого на довгі роки. Ви завжди у наших серцях.